20 учасників успішно пройшли відбіркові випробування та стали частиною руху.
Вступаючи у ряди руху Байди.
Я, вступаючи у ряди руху Байди,
урочисто присягаюсь.
Урочисто присягаюсь.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
Проявляти турботу до молодших та поважати старших.
Проявляти турботу до молодших та поважати старших.
Прагнути до саморозвитку.
Прагнути до саморозвитку.
Проявляти наполегливість у оволодінні знаннями та безпековими навичками.
Проявляти наполегливість у оволодінні знаннями та безпековими навичками.
Берегти честь руху та зміцнювати його авторитет. Клянусь, клянусь, клянусь.
Клянусь, клянусь, клянусь.
Запоріжжя хортиця, славні козаки, Запоріжжя хортиця, славна навіки.
Тільки-но ви склали присягу, і я дуже вдячний вам, що ви та молодь, яка буде нести патріотизм та любов до нашої батьківщини.
Байда. Хочу подякувати Артему Івановичу за те, що започаткував в Запорізькій області такий рух. Я дуже пишаюся, що наша громада, наш район має можливість прийняти в цьому участь.
Ви майбутня інтелектуальна еліта. І це я кажу і батькам також, щоб ви розуміли, до чого ми йдемо. От підійдіть сюди. Підійдіть. От скажіть, хто самі круті? От ви самі круті. Уже.